Одна процедура кріо, бандажне обгортання, всі, хто полюбляють обгортання з бінтами. Ця процедура, вона запускає лімфатичну систему, але вона прохолодна. Але кожен із нас до прохолоди відноситься індивідуально по-різному. Ця процедура для тих, хто набрякає, хто хоче вивести з організму зайву рідину. Вона запускає лімфатичну систему. В той же час вона має укріплюючий ефект. Якщо в тебе багато венозних сіток, вони будуть з кожною процедурою ставати менше та світлішати, в залежності, як довго вони у вас є. Також ця процедура працює з целюлітом. Спочатку ця процедура робиться, якщо вперше, сугубо на ніжках. Коли вже це друга, третя, четверта процедура, ми можемо ще задіяти зону попи, животика, але скажу так, навіть на ніжках відчуває весь організм. Тому записуйтесь і чекаю вас на процедури. Вже сезон розпочато, я розпочинаю завжди сезон з себе і тепер запрошую саме вас.